Небо звіщає про Божу славу, а про чин Його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку без мови й без слів, нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює.